Взагалі, перший виступ дня на конференції – це така додаткова відповідальність, я ніби маю вас збадьорити, додати настрою. Як бачите, гумор – це не моя сильна сторона. Я для вас підготувала півгодини флатеру. Тож, почнемо. Власне, на відміну від нативних платформ, Flutter команда не дуже то випускала якісь рекомендації щодо того, як писати Flutter додатки більше за Hello World. Принаймні донедавна вони все ж таки випустили Guide to App Architecture. Як на мене, він пасує більше для максимум проєктів середнього розміру. Та й взагалі зараз фреймворку вже більше 5 років, і існує багато думок, багато ресурсів з приводу того, якою саме має бути ефективна архітектура Flutter проєктів. І тому розробнику з невеликим досвідом може бути важко зорієнтуватись і обрати таку комбінацію цих підходів, яка б краще б пасувала до його проєкту. Я сьогодні розкажу про нашу комбінацію підходів і філософію проєкту, що було вже протестовано часом і масштабом. Нашому проєкту вже більше 3 років. Наразі ми обслуговуємо вже більше мільйона користувачів. Доповідь, перш за все, орієнтована на розробників, що вже мають досвід з Flutter, і хотіли б дізнатись про альтернативні підходи до імплементації ключових механізмів мобільних додатків. Трошки буквально про себе скажу. Я більше 10 років спеціалізуюсь на створенні кросплатформних додатків. Наразі користуюсь переважно Flutter, до того багато років працювала з Xamarin. Багато виступаю на міжнародних технічних конференціях і ділюсь цією інформацією в статтях. Також була технічним рецензентом декількох книг по Flutter. Маю title Google Developer Expert в категоріях Dart та Flutter і наразі обіймаю позицію Senior Staff Engineer за сумісництвом Engineering Manager в продуктовій компанії з Британії Tide. Вона надає маленьким і середнім бізнесам зручну платформу для керування їх фінансами, здійснення оплат, випуску інвойсів, кредитування і багато інших послуг. І отже, я розповідатиму про рішення, що ми імплементували в нашій компанії. Надам трошки більше контексту про проєкт.
Аби ви розуміли, на яких масштабах це рішення працює. Кодовій базі вже більше 3 років. Команда, що її писала, виросла з 20 до більш як 80 інженерів. І наразі ми маємо більш як 3 мільйони рядків Dart-коду. І все це тільки продовжує зростати у масштабі. І, власне, наш Flutter-проект народився як відповідь на необхідність компаній зростати і виходити на нові ринки. Їм потрібно було рішення, яке добре масштабується і добре адаптується. І тоді вже більше 3 років тому компанія мала декілька років нативні додатки, і було прийнято рішення переписати все з нуля на Flutter. Власне, про цю масштабну міграцію детально розповідали нещодавно на DOU Day. Тож, якщо вам цікаво, незабаром стануть доступні посилання на записи виступів, поки що це посилання на слайди. І отже, вже тоді ми усвідомлювали, що проект буде доволі масштабним, і що, зрозуміло, ми маємо закінчити його в стислі терміни, звісно. Отже, ми мусили бути максимально продуктивними. І тому ми виокремили конкретні вимоги до архітектури проєкту як одного з основних факторів успіху цієї міграції. Такий проєкт мусив мати сильний фундамент, на основі якого можна було би побудувати умовно нескінченне число фічей без пропорційного зростання складності. Рішення мало бути ефективним, бо на масштабі такої команди, як наша, будь-яка дрібниця множиться в десятки разів. Оскільки проєкт писали інженери з різним рівнем знань у Flutter, він мав мати помірну складність, його мало бути зручно мейнтейнити, і важливо було дотримуватись правила консистентності, аби інженери могли з однаковою ефективністю контриб'ютити в різні частини коду. В принципі, такий набор вимог підходить для багатьох проєктів. Не обов'язково це означає, що наше рішення – це тільки для величезних проєктів. Воно добре працюватиме і на проєктах середнього масштабу, для невеликих команд. Проте просто треба розуміти, що воно несе в собі деякий overhead, якого можна позбутись або зменшити, залежно від масштабу продукту. Загалом рішення є модульним. Отже, ви можете виокремити і застосувати в своїх проєктах тільки якусь частину з цього, яка має сенс саме для вас, або ж взагалі надихнутися лише загальними принципами і реалізувати їх по-іншому на свій розсуд.
Отже, чому, власне, Lego? Окрім того, що це прекрасний витвір інженерної і творчої думки, звідти можна надихнутися кількома корисними принципами. По-перше, це модульність. Великий проєкт складається з маленьких шматочків, кожен з яких було значно, значно простіше виготовити, можливо, навіть їх виготовляли на різних заводах різні люди. І, по-друге, це сумісність цих шматочків через універсальний інтерфейс з'єднання. Це дозволяє з тих самих шматочків будувати різні конструкції, навіть поєднувати шматочки з різних конструкторів для створення чогось унікального. В принципі, навіть кубики Лего, виготовлені у 50-х роках, все одно будуть сумісні з кубиками, які ви можете придбати сьогодні. Все завдяки ось цьому універсальному інтерфейсу з'єднання. І якщо переносити ці принципи в світ мобільної розробки, взагалі розробки, то ідея вийде не зовсім нова. Взагалі термін модульне програмування з'явився ще в 60-х. І його основний принцип полягає в розбитті функціоналу на незалежні, взаємозамінні, реюзабельні модулі. Тож давайте подивимося, як ми ці принципи застосували в нашому великому проєкті. По-перше, в термінах LEGO-архітектури модуль – це Dart Package. Звісно, в Dart можна зробити модуль і без package у, точніше, щоб в одному package і було декілька модулів, але в нашій термінології модуль – це package. Ми далі побачимо, чому це важливо і зручно. І як в LEGO-конструкторах, наші модулі можуть мати різний розмір, мати різне призначення, але спільним є принцип, за яким ми виділяємо нові модулі. Це має бути або одна мета, або один повноцінний функціонал. І така агресивна декомпозиція є ключем до модульності. Це особливо важливо в такій великій компанії і команді, як наша, де багато різних підкоманд пишуть різні частини коду. Отже, грубо кажучи, ми маємо три типи Dart-пакетів: утиліти, фічі і пакети рівня додатку. Насправді їх навіть дещо більше. Серед утиліт ми виділяємо примітивні утиліти, такі як, наприклад, пакет з налаштуваннями аналізатору, пакет, суто присвячений механізму інверсії залежностей, обгортки над якимось third-party. Також виділяємо так звані core-пакети, які теж є загальновживаними, але вони вже мають знання про наш домен, наприклад, дизайн-система, юзерська сесія, кеш, якісь спільні доменні моделі.
Серед фічей ми виділяємо власне фічі, наприклад, flow створення інвойсу, здійснення платежу. Також виділяємо core-пакети, що містять код, який перевикористовується тільки в певній групі фічей, тобто core для фічі і сервіс фічі, який одна підкоманда пише для іншої. Ну і пакети рівня додатку, їх у нас всього декілька. Вони містять не тільки сам додаток, що об'єднує всі ці фічі в єдиний механізм, в єдине ціле, а ще пакет з механізмом навігації, конфігурації і буквально пара інших. Всі розробники мають спільну відповідальність за пакети рівня додатку і утиліти, а фічі ми розподілили код відповідно до доменів нашого проєкту, і кожна підкоманда відповідальна тільки за свій домен. Отже, типова утиліта виглядає доволі передбачувано. З пакету назовні стирчить тільки один або декілька сервісів, може, моделі до них. Як я вже зазначала, ми керуємось принципом єдиної мети для одного пакету, тому зазвичай ці пакети є доволі маленькими. І вони також мають якогось роду ініціалізатор, що дозволяє додати ці сервіси в єдиний механізм інверсії залежності. Він у нас єдиний, глобальний, наскрізний, відповідно, будь-яка фіча, якщо потребуватиме інстанс цього сервісу, звернеться до цього глобального механізму і отримає залежність за цим інтерфейсом. Так, на пакеті з фічам зупинимось трошки детальніше. Ми керуємось package by feature підходом і виокремлюємо в єдиний пакет все, що необхідно для одного юзерського flow. В кожному такому пакеті обов'язковим елементом є знову ж таки механізм інверсії залежностей і flow. Flow – це спеціальний повноекранний віджет, що є точкою входу у фічу. Віджет в термінах Flutter – це UI-елемент. Він або має якусь візуальну складову, або не має, але він є частиною дерева UI. Також фіча має певний presentation шар, домен, механізми конфігурації поведінки, навігацію і тести. І зараз я розкажу, як ми дійшли саме до такого розділення, чому ми не притримуємось догматичної clean архітектури. Ми керуємось принципом, що фічі мають бути максимально незалежними одна від одної, аби їх можна було легко заміняти. Відповідно, вони мають максимально інкапсулювати деталі своєї реалізації, щоб і назовні виставляти мінімум інформації, щоб ніхто не зробив хибне припущення відносно того, як вона працює, або не скористався якимось side-effect ом.
Отже, перше, що варто зауважити, фіча, хоч і це і є один користувацький сценарій, вона може складатись з декількох екранів. Відповідно, при підході в лоб, аби мати змогу перемикатись між цими екранами, всі ці віджети треба було б робити публічними за межами пакету, щоб зареєструвати їх в механізмі навігації. Це протирічить принципу інкапсуляції, тому натомість з пакету ми виставляємо назовні тільки ось цю одну точку входу – flow. Він сам по собі не має UI, але він є огорткою над механізмом навігації, що діє лише в межах фічі. Тобто ми розділяємо навігацію на дві. Є зовнішня для перемикання між окремими користувацькими сценаріями. До прикладу, під час оплати інвойсу може знадобитись поповнити рахунок. І внутрішня для перемикання екранів внутрі, в межах одного сценарія. До прикладу, створення інвойсів може складатись з переліку наданих послуг і екраном з деталями боржника. І ось цей Flow widget імплементує внутрішню навігацію. Таким чином, не потрібно виставляти назовні всі індивідуальні скріни з пакета для того, щоб між ними перемикатись. Ніхто не знає, скільки екранів користувацький сценарій має, чи яка логіка їх перемикання. На таких невеликих масштабах ми вирішили, що зручніше мати декларативну навігацію в цьому випадку. І далі, цей от widget Flow з декларативною навігацією, він перемикає стейти, перемикає UI в залежності від свого стейту. Але ж хто тоді перемикає state? Flow при створенні створює якусь першу пейджу. Зрозуміло. Цей екран буде мати свій state management об'єкт. Для state management ми обрали блок. І він собі інстанціюватиме, власне, всі потрібні залежності з допомогою цього єдиного механізму інверсії залежностей. Так от, коли Flow інстанціюється, він кладе в механізм інверсії залежності свій контролер, який блок отримає і може перемикати state flow, і таким чином буде відбуватись внутрішня навігація. Але тоді, а що робити, коли треба запустити інший користувацький сценарій, тобто скористатись зовнішньою навігацією? Ми в проєкті не використовуємо named навігацію, бо ми хочемо мати строгу типізацію параметрів. Відповідно, При рішенні в лоб, знову ж таки, треба було б додати залежність на пакет іншої фічі. І тоді б наші фічі просто обросли циркулярними залежностями одна від одної. Тому ми декларуємо абстрактний клас навігатор. Він матиме методи, наприклад, якщо це у нас фіча Create Invoice, буде мати метод "запусти flow поповнення рахунку", і він не знатиме, яка конкретна фіча буде запущена, коли цей метод викличеться. І цей абстрактний навігатор також інжектиться в блок. Відповідно, коли юзер виконує якусь дію, яка потребує запуску нового flow, викличеться цей відповідний метод, але фіча не в курсі, що власне відбудеться. Так, це було про навігацію. Давайте подивимося в домен рівень. Тут ми навмисно відхиляємось від clean архітектури, повністю дропаємо data layer, бо в Dart можна будь-який клас використати і як базовий клас для наслідування, і як інтерфейс. Відповідно, нам взагалі не потрібен прошарок абстракцій. Ми завжди за потреби можемо і так один клас підмінити його нащадком. Хоча насправді і взагалі така необхідність виникає нечасто. Про це, зрозуміло, буде далі в тестуванні. Отже, ми дропнули цей зайвий код заради ефективності. Загалом весь цей рівень є приватним, інкапсульованим в пакеті. І якщо хочеться щось з цього переюзати, то, вочевидь, треба це виносити з feature пакету в якийсь feature core чи загалом в домен додатку. Цікава також тема налаштування фічі. За нашими правилами, фіча не знає, в який додаток вона зараз включена. Ми з єдиної кодової бази на Flutter будуємо декілька продуктів. І, відповідно, для зменшення складності самої фічі вона не приймає рішення, як вона має виглядати, знаючи, що зараз це для конкретної країни маркет. Натомість вона декларує абстрактний конфігуратор, а вже з рівня додатку імплементація прийде з пакета, який має резон все ж таки мати цю інформацію, він має доступ до додатку і до флаворів, з якими цей додаток було збілджено. Отже, наявність оцих абстрактних, заздалегідь визначених класів, таких як навігатор і конфігуратор, я і мала на увазі, коли казала про стандартизований механізм сумісності між фічами.
Слідуючи принципу інкапсуляції, локалізація теж має бути приватною для пакету. Для цього ми використовуємо стандартний Flutter механізм localization делегатів. І оцей widget flow дуже зручно нам підставляє конкретний localization делегат, присвячений цій фічі. Ну, якщо ми вже дивимося на Presentation Layer, ще хочу наголосити на важливості дизайн-системи. При такій кількості пакетів дуже важливо зберігати візуальну консистентність, і в цьому дизайн-система є незамінною. Отже, резюмую саме про фічі пакет, бо це ключовий аспект нашої LEGO-архітектури. Необхідна максимальна інкапсуляція, відповідно, необхідно розбивати навігацію на зовнішню і внутрішню. Відповідно, існує Flow widget, який слугує точкою входу, виконує внутрішню навігацію, забезпечує локалізацію, ініціалізує DI і допомагає з цією інкапсуляцією. Ну і тепер про пакети рівня додатку. Саме тут ми додаємо реалізації тих абстракцій, яких бракує фічам для повноцінного функціоналу. Пакет з навігацією містить єдиний роутер, який саме керує зовнішньою навігацією додатку. В ньому вже зареєстровані всі flow-віджети, і він знає, як на них перемикатись. Відповідно, всі реалізації навігаторів звертаються до нього для здійснення навігації. І аналогічно пакет з конфігурацією додатку теж має джерело конфігурації, з якою додаток було створено, і всі реалізації абстрактних конфігураторів звертаються до нього. І знову ж таки, через цей загальний механізм інверсії залежності вони вже потраплять в фічу. Ну і сам пакет з додатком доволі маленький. Він містить віджит додатку і main функції, які поєднують цей віджит з флавором. І цей додаток отримає роутер, який ми маємо в пакеті з навігацією. Цей додаток ініціалізує глобальний механізм інверсії залежностей, і от таким чином все це збирається в єдиний продукт. Так, як ми все це тестуємо? Є поширеним переконання, що це тест — це коли ми створюємо якийсь клас, мокаємо всі його залежності і перевіряємо, як він з ними взаємодіє або трансформує дані. Проте свою стратегію тестування ми базуємо на переконанні, що тест — це про реквайрменти, і в них рідко буває написано, що має бути такий use case, і він має спілкуватися з таким репозиторієм, або ось такий віджит має мати ось такий блок.
Тож в наших тестах ми описуємо вимоги до точки входу в пакет і лишаємо їй можливість користуватись всіма можливими, всіма реальними імплементаціями, що містяться в цьому пакеті, мокаємо лише third-party залежності, що є зовнішніми для цього пакету. Наприклад, це залежності, що імплементовані в інших пакетах, нативні сервіси, бекенд. Такий підхід спільного тестування називається Sociable, і він протиставляється класичному solitary підходу, де кожен клас тестується окремо. Ми його використовуємо, знову ж таки, для ефективності, бо нам елементарно потрібно писати менше коду, а покриття тестами все одно маємо високе. Ми покриваємо утиліти пакети unit-тестами, дизайн-систему golden-тестами. Ми не покриваємо фічі golden-тестами, бо вони крихкі і повільні, просто базуємось на домовленості, що всі фічі використовують дизайн-систему, вона вже ретельно протестована. Для фічей ми знову ж таки використовуємо sociable підхід. Тож ми пишемо widget-тести, беремо реальний UI, який бере реальний state management, використовує реальні репозиторії і так далі, аж до запитів до бекенду або до third party. І тоді тільки ми ці third party мокаємо класичними моками, а бекенд ми мокаємо через інтерсептори до HTTP клієнту, підкидаємо прям цілі рядки з JSON, відповідно, таким чином ще й тестуємо JSON десеріалізацію. Для написання таких тестів ми теж використовуємо цікавий підхід з BDD. Пишемо тест англійською мовою, комбінуємо стандартні і кастомні степи, запускаємо генерацію коду і на виході отримуємо Dart-тести, в яких ці стандартні методи вже є імплементованими, імплементуємо лише кастомні. І от всі ці unit-тести, golden-тести і widget-тести фічей ми вважаємо unit-тестами, просто в них різне визначення, що таке юніт. Слідуючи класичній піраміді, де автоматизовані тести займають більшість всього. Тож пакет з додатком ми тестуємо за допомогою integration тестів, а вже мануальне тестування стається після release cut у. Тепер, коли ми розглянули принципи нашого рішення загалом, це от декілька утиліт та пакетів, що допомагають нам в maintenance і. Для Dependency Injection ми використовуємо GetIt і Injectable, для State Management Flutter Bloc. Моделі і для блоку, і доменні моделі ми генеруємо за допомогою Freezed і JSON Serializable. REST API у нас імплементована з Dio і Retrofit. Для навігації, для внутрішньої декларативної навігації ми використовуємо Flow Builder, для зовнішньої імперативної AutoRoute.
BDD widget тести пишемо з BDD widget test пакетом, інтеграційні тести з патролом. І для менеджменту такої великої кількості пакетів використовуємо Melos, і для їх створення користуємось Mason шаблонами. Отже, як бачите, модульність у нас майже екстремальна. На кожен маленький функціонал ми створюємо новий пакет, і з таким підходом у нас в проєкті вже більше 400 пакетів. Відповідно, ми змушені дбати про граф і напрямок залежностей. За нашими правилами, утиліти можуть залежати від інших утиліт, до прикладу, від пакету з глобальним механізмом інверсії залежності, від налаштування аналізатора. Фічі можуть залежати від утиліт, не можуть залежати одна від одної. Це трошки ускладнює нам імплементацію, але, враховуючи наш масштаб проєкту, інакше ми б опинилися в ситуації, коли всі пакети неявно залежать від всіх. Відповідно, неможливо скомбінувати новий продукт лише з частини цих пакетів, що мають сенс для цього додатку. І ми мали б купу неочевидних side-ефектів і циркулярних залежностей. Ну, пакети рівня додатку, зрозуміло, можуть залежати і від утиліт потрібних, і від фічей, і від інших пакетів рівня додатку. Недолік такого рішення є maintenance. Елементарно зробити pub-get у всіх пакетах. Не існує такої єдиної Flutter команди, тому ми послуговуємося кастомними Melos скриптами. Ще недолік такого рішення є перформанс аналізатора, бо він створює окремий контекст аналізатора на кожен пакет. Вже команда Flutter випустила фікси для цього. Треба проєкт мігрувати на workspace, але поки ми цього ще не зробили, ми користуємося лайфхаком, що можна вимкнути аналізатор на весь проєкт і тільки вимкнути його для пакетів з відкритими файлами. Не дивлячись на ці недоліки, загалом ми вважаємо, що LEGO-архітектура от саме в такому вигляді суттєво пришвидшила і полегшила розробку нашого проєкту, бо вона надає багато переваг. По-перше, девелопер зазвичай працює тільки з одним-двома пакетами, може фокусуватись тільки на тій ділянці коду, відкрити тільки ці пакети в IDE і значно зменшити свій контекст і когнітивне навантаження. І це також є валідним для AI-інструментів. По-друге, оскільки зазвичай тільки один девелопер працює над одним пакетом, це дозволяє уникнути або принаймні мінімізувати merge-конфлікти.
По-третє, ми можемо відносно швидко запускати тести і кодогенерацію в кожному окремому пакеті, бо вони елементарно є маленькими. Ми суттєво можемо пришвидшити перевірки якості коду на CI, бо з кожним піаром за допомогою утиліти Melos ми обираємо лише ті пакети, що змінились, пакети, що від них залежать, і запускаємо всі перевірки, аналізатор, тести тільки на цьому сабсеті пакетів. По-четверте, це дає можливість легкого АБ-тестування і експериментів. Можна в окремому пакеті протестувати новий підхід до імплементації без кардинальних змін по всьому проєкту. І так само можна реалізувати якусь фічу, створивши суттєво різний користувацький досвід в різних пакетах і дуже просто перемикати точки входу в навігаторах. Ну і по п'яте, ми можемо легко з цих пакетів комбінувати різні додатки і обирати лише ті, що потрібні і мають сенс для цього конкретного додатку без зайвих залежностей. Загалом, якщо вам цікаво дізнатись про інші аспекти нашого додатку, це от декілька корисних посилань. Тут і про наш мобільний стек загалом, і про ефективну генерацію кодів, і про інші цікавинки. Tide постійно розширює мобільну команду, отже, якщо вас зацікавив наш досвід, підходьте, поспілкуємось. І якщо не встигли якусь інформацію зберегти, це ще раз посилання на слайди. І залюбки відповім на ваші питання поза сценою. Дякую.